Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Уди, Козача Лопань, Лук'янці, Вовчанськ, Сеньківка, Петропавлівка, Глибоке та інші. О восьмій ранку ворог здійснив артобстріл села Курилівка Куп'янського району. Влучання на територію фермерського господарства. Загинув цивільний п'ятдесятип'ятирічний чоловік, який був працівником ферми. Близько двадцять другої ворог здійснив обстріл міста Куп'янськ. Пошкоджено житловий приватний будинок. О дванадцятій сорок три відбувся обстріл села Слобожанське Харківського району, без постраждалих. О дванадцятій тридцять п'ять було обстріляно село Липці Харківського району. Інформація про постраждалих не надходила. О дванадцятій тридцять чотири окупанти обстріляли село Козача Лопань Харківського району. Влучання на околицях населеного пункту. Постраждалих не зафіксовано. Відновлено електропостачання для трьох тисяч абонентів у Куп'янську. У Вовчанську відремонтували повітряну лінію, яка була пошкоджена одинадцятого лютого. десять тисяч абонентів зі світлом.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять один оперативний виїзд.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес не залучались. Об одинадцятій рятувальники повністю ліквідували пожежу, що виникла внаслідок ворожого удару дев'ятого лютого. О сімнадцятій двадцять сталася побутова пожежа в Шевченківському районі Харкова. До місця події негайно виїхали рятувальники тридцять другої державної пожежно-рятувальної частини. На час їх прибуття горіла самопобудована з підручних матеріалів примітивна хижина на всій своїй площі у п'ять квадратних метрів. На згарищі виявлено обгоріле тіло чоловіка, дані якого встановлюються. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили дві атаки ворога біля Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували дронами «Камікадзе». За даними Дніпропетровської О В А, через нічний обстріл одна з ТЕС припинила виробництво електроенергії. Є перебої зі світлом, водою та опаленням. У місті також є влучання по інфраструктурному об'єкту, що спричинило пожежу. Попередньо без постраждалих.
За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено шістнадцять дронів типу «Шахед». Всього було випущено двадцять три ударних безпілотників. Працювали у межах Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Протягом минулої доби атакували також Харківську, Донецьку, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Польські фермери станом на ранок тринадцятого лютого заблокували п'ять пунктів пропуску на кордоні з Україною. У чергах стоїть понад тисяча вантажівок. Про це повідомив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. За його словами, ще вчора до десятої години ранку польські фермери блокували два напрямки – Ягодин і Рава-Руська. А вже після десятої години вони відновили блокування Шегині та розширили географію своїх дій на напрямках пунктів пропуску Устилуг та Угринів. Станом на ранок на всіх цих п'яти напрямках в чергах перебувають десь тисяча двісті п'ятдесят вантажних транспортних засобів. Президент України Володимир Зеленський планує турне західноєвропейськими столицями у зв'язку з Мюнхенською конференцією з безпеки, яка відбудеться цього тижня, повідомляє Bloomberg з посиланням на свої джерела. За словами співрозмовників, Зеленський, ймовірно, відвідає Париж і Берлін в рамках цієї поїздки, підкресливши, що ці плани ще не підтверджені. Очікується, що український лідер візьме участь у щорічній конференції в Мюнхені. Найближчим часом у нашій державі очікується зниження температури до мінус чотирнадцяти градусів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. сімнадцятого лютого на півночі та північному сході очікується до мінус чотирнадцяти, вдень мінус два, мінус вісім. А в середньому по країні прогнозується зниження температури на чотири-сім градусів порівняно з попередніми градаціями.
Тут ще не скоро відновиться таке життя, яким воно було тут раніше, а душевні рани у місцевих жителів, здається, не загояться ніколи. Третій день після страшної трагедії у приватному секторі Немишлянського району люди продовжують потроху оговтуватись. Багатьом доведеться починати все з чистого аркуша, адже їхні будинки та майно знищені вогнем.
Я уже уснул, уже с- вырубился, потом слышу взрыв. Один, как бы я по, вним- поза вниманием, думаю, буду продолжать спокойно уже.
Я вже заснув, вирубився, а потім чую вибух один.
Потом второй следом.
Я не звернув на це уваги, думаю, спатиму далі.
Это уже подняло. И тут же вслед третий, зарево в комнате, мысль такая, надо выйти посмотреть.
Потім другий слідом, це вже підняло мене, а потім третій і заграва в кімнаті. Відразу думка, треба вийти подивитись.
Так еще мысль нефтебаза.
Ще було в голові, що нафтобаза, а там все палає, вогонь, заграва.
Там пылает все, огонь, зарево, минутное дело. Смотрю, идет лава темная лава, по всей ширине, туда доходит, растекается, уже как бы мандраж, ну, без огня, не было.
Одягнувся швидко, думав, хвилинна справа. Дивлюсь, йде лава, темна лава по всій ширині вулиці. Ось тут доходить і розтікається. У мене вже мандраж, але це все було без вогню. На подвір'я вже затікає, а потім слідом вогнена лава.
Во двор затекает, а потом следом огненная лава, огненная река, все, все загорается.
Вогнена річка і все спалахує. Заскочив до хати, взяв документи, паспорт, ну що згадав, телефон і вибіг сюди.
И в дом документы,
І ось цю всю ніч вогонь та вогонь.
успел, телефон и, и туда,
Виглянув, а там уже і на розі вулиць потекло. Будинки палають.
как-то выглянул туда, там уже и там на углу потекло, и дома пылают. Детей жалко.
Дітей шкода, діти погоріли.
Детки погорели, вот это вот. Я помню, летом вышел, тут Гриша, папа колясочки катал, за что детвора пострадала.
Я якось влітку вийшов, пам'ятаю. Гриша, їхній тато, молодшого на візочку катав. Ось за що діточки постраждали, живцем погоріли. Я тоді казав Гриші, ви їх за алфавітом назвали.
Живьем вот так. Я говорю, по, по алфавиту старший Леша, второй Мишка и младший Оторопь берет, конечно.
Старший Льоша, другий Михайлик та третій Павлик. Звісно, жах бере. На душі, звичайно. Біля будинку, де живцем згоріла родина Путятіних, чоловік, жінка та троє неповнолітніх дітей, утворився своєрідний меморіал. Люди несуть квіти, свічки, іграшки та солодощі для загиблих янголяток. На одному з міських цвинтарів у закритих трунах поховали останки родини.
Усіх, хто підтримує війну, усіх. Нехай горять таким же полум'ям, як наша вся вулиця згоріла, і мої діти згоріли, і ще сусіди дві людини згоріли. Все, оце я їм бажаю.
Проте потроху повертати життя на вигорілі вулиці треба. Міські комунальники проводять роботи з ремонту постраждалих покрівель будинків, що мають надію на відновлення.
На даному об'єкті силами ка пе Х Р Б П проводяться роботи з усунення аварійності постраждалої покрівлі. Внаслідок горіння було пошкоджено кроквяну систему та шиферне покриття. Силами ка пе проводяться роботи з укріплення постраждалих конструкцій та накриттю здання. На даному будинку буде відремонтовано майже сто квадратних метрів покрівлі. До цього ми проводили роботи з закриття контурів житлових будинків.
Взагалі-то постраждало п'ятнадцять будинків. Зараз проводяться роботи по встановленню даху, як бачите. Також пострадали, вигоріли всі дроти, більш полтора кілометра. Також завезені опори нові з обленерго, будуть замінені опори, вісім опор. Також є одна така ємкість, куди там все стекло, вся солярка зараз відкачують водовідведення і вивозять, утилізують вместе з ем че ес. Зараз газовики роблять свою справу. А також електрики будуть встановлювати вісім опор, будуть замінені завтра, і вже сто відсотків буде здесь вся електрика подана і світло буде.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
На сайті електронних петицій президента України триває збір підписів щодо звернення про посилення П П О Харкова. Свою позицію висловив звичайний житель міста та звернувся до керівництва країни з проханням захистити мегаполіс, де проживає багато людей.
Прошу надати моєму місту Харкову захист у вигляді системи протиповітряної оборони. У місті проживає досить багато людей, і я вважаю необхідним дати захист моєму місту.
Зараз у петиції майже одинадцять тисяч голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних для розгляду президентом. Проголосувати «за» можна на сайті електронних петицій. Для підписання залишилось сімдесят три дні. Знайти звернення можна за номером, вказаним на екрані. Останніми тижнями Харків потерпає від жорстоких обстрілів окупантів. Регулярно житлові райони міста зазнають ударів з різних видів озброєння. Ворог нещадно та цинічно позбавляє людей життів, здоров'я та домівок. Про необхідність посилення протиповітряної оборони мегаполісу наголошує і очільник Харкова Ігор Терехов. Зараз муніципалітет активно веде переговори зі всіма, хто може допомогти.
Кожен день показує, що без надійного захисту неба ми стикаємося з трагедіями, стратами, яких могли б уникнути. У своїй діяльності, спілкуючись з керівництвом країни, з військовими, з нашими міжнародними друзями, я завжди акцентую: ми всі маємо взяти на себе відповідальність за захист Харкова. Це наш спільний обов'язок, бо Харків – це більше, ніж місто. Це символ нашої нездоланності, відваги, символ того, що ми стоїмо на захисті демократії.
Крім того, міськрада регулярно допомагає різним бригадам Зе Ес У. Це для того, аби зробити все можливе, щоб уникнути трагедій, які стаються через ворожі обстріли ворога.
Хочу, щоб кожен розумів, незалежно від обставин, ми продовжуємо підтримувати наших захисників. Підтримка наших збройних сил, наших військових, які потребують допомоги, це наша справа честі, наша відповідальність. Минулого року ми перерахували більше півмільярда гривень на потреби військовим, у тому числі для П П О та організації мобільних груп знищення шахедів. Крім цього, і ми, і наші волонтери, і наші друзі придбали автівки для створення цих мобільних груп, облаштували їх усім необхідним. І сьогодні, якщо буде потреба у військових, ми обов'язково робитимемо все, аби ці мобільні групи збивали безпілотники. Ми маємо об'єднати зусилля заради Харкова, заради України. Разом ми сильніші, разом ми здатні захистити та вберегти наше місто.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Які кроки повинні робити військові, аби закрили небо над Харковом?
Робити те, що вони так успішно роблять. А ми маємо їх дякувати.
Е, ну, я не знаю, це м- треба більш е, спеціалістам задавати питання. Мабуть, е, поставка більш нової е, протиповітряної е, техніки і для оборони. Більше працювати нашим міжнародним працівникам, які, ну, працюють е, для отримання та- такої допомоги.
Військові наші і так герої. Треба, щоб нам оті західні союзники поставляли те, що треба. Я артилерист старий, ну, в П В О не дуже смислю, але ж я живу там, де прилетіла ота клята хашка, де побило людей, які взагалі нічому не винні. Там котлован був отакий. Там і мужиків нема, одні баби та діти.
Е, Я вважаю, їм потрібно е, так, виставляти в інтернеті свої відео та звертання. Чим більше їх буде, тим швидше закриють. Чим буде більше посилань щодо цього, щодо цивільних людей та військових, тим швидше і закриють небо. Але опять, знову таки, ми ж розуміємо, що це дуже важко тут зробити, бо все поряд і все дуже швидко летить.
Ну, по-перше, налагоджувати якось своє треба виробництво, наскільки це можливо. Бо ми повністю залежні від інших держав.
Просити більш допомоги у закордонних партнерів. А які ще кроки можуть військові, якщо нету чим закрити небо?
Не знаю. Не знаю, що ще й робити. <laughs> Хтось каже, залізний купол, <laughs> а хто що.
Должна, во-первых, должна быть какая-то, ну, я не знаю, техника така, щоб можна було закрити. А де ж її взяти, якщо у нас немає?
Я думаю, що, на жаль, це зараз не здійсненна задача, враховуючи, що дистанція від Харкова до границі двадцять кілометрів. Тому це як говорити ні про що. Ну, це моя думка.
Треба розмовляти з Києвом, щоб надали якнайбільше П П О для нашого міста. Ну, та треба, щоб ще Запад нам допоміг з цією проблемою. І тоді, думаю, все вирішиться, небо буде закрите.
Перш за все, накривати ті місця, де вони розташовують пускові установки. Мабуть, так.
Більше спілкуватись з партнерами з Європи.
П П О замовляти.
В іноземних партнерів.
Так.
Я навіть не знаю, що вам сказати, так як сам колишній військовий, то ну, тут навіть П В О не, не, не допоможе. То що ну, С триста це така система, що і вони її не зіб'ють просто. Ну це правда. Я сам служив на них, так що знаю, ну це ну, нереально. Якщо патріотами, то ще можливо. Ну і то, я думаю, ні.
Ми ждемо всі ж це саме F шістнадцять. Якщо будуть у нас самоліти, літаки на українській мові, значить, да. Звісно, вони будуть закриті, значить, і в частності і над Харковом.
Одержати до нас хоча б одну установку «Патріот». Хоча я розумію, що тридцять кілометрів, сорок кілометрів до Білгородської області – це дуже невелика відстань для того, щоб ці установки збереглися. Тому я думаю, що військове керівництво повинно прийняти якесь комплексне рішення щодо ешелонованої оборони, яка буде включати насамси, патріоти, еф шістнадцять. Тобто така система, яка б сприймала різний рівень загроз.
Українців чекає масштабна індексація пенсій. Відбудеться це у березні, повідомили в Пенсійному фонді України. При цьому для деяких громадян заплановане радикальне підвищення. За прогнозами експертів, пенсії будуть проіндексовані на тринадцять відсотків. З огляду на це фахівці підрахували, що на підвищення у дев'ятсот гривень зможуть розраховувати ті, у кого зараз пенсія становить шість тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Однак точний відсоток підвищення стане відомо під кінець лютого, оскільки саме тоді отримують показник середньої заробітної платні за попередній рік, на основі якої встановлять відсоток індексації. Але індексація не буде поширюватися на деякі категорії громадян.
Підвищення не отримають громадяни, які вийшли на пенсію менш ніж три роки тому, особи, у яких дуже високі пенсійні виплати, громадяни, які мають розрахункову пенсію нижчу за мінімальну.
А от як розраховується розмір пенсії за віком, теж пояснили в пенсійному фонді. Який же мінімальний та максимальний розмір пенсії у чоловіків та жінок?
Мінімальний розмір пенсії за віком за наявності у чоловіків тридцяти п'яти років, а у жінок тридцяти років страхового стажу. Для пенсій, призначених до першого десятого дві тисячі одинадцятого, для чоловіків двадцять п'ять років, для жінок двадцять років, встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, визначеного законом. За наявності страхового стажу меншої тривалості, ніж у чоловіків тридцять п'ять років, а у жінок тридцять років страхового стажу. Пенсія за віком встановлюється в розмірі пропорційному наявному страховому стажу, виходячи з прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність.
Про визначення мінімального розміру пенсії за віком та збільшення мінімальної пенсії за віком до страхового стажу не враховується період, за який проведено одноразову сплату єдиного внеску відповідно до закону, додають у пенсійному фонді.
При цьому максимальний розмір пенсії з урахуванням надбавок, підвищень та виплат не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Щодо доплат за понаднормовий стаж, то наявний в особи понаднормовий стаж не може бути обмежений.
Пенсіонерам, які працюють, говорять спеціалісти пенсійного фонду, після звільнення з роботи або припинення такої діяльності пенсія перераховується з урахуванням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, визначеного закону на дату звільнення з роботи або припинення такої діяльності. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини. Зараз в Україні діє воєнний стан, хоча працюють підприємства, функціонує економіка, життя триває. І навіть у війну народжуються діти. І працююча мама має право на догляд за новонародженою дитиною. Але молоді жінки переймаються, що в умовах воєнного стану роботодавець може відмовити у відпустці. Так, дійсно, він може відмовити у майже будь-якого виду відпустках. Йдеться про випадки, коли працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, пояснили в Держслужбі з питань праці. Та винятком з цього правила і є якраз відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами і для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А ще жінка претендує і на грошові виплати, так звані декретні.
Відповідно до статті двадцять п'ятої Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, за період відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами застрахованій особі надається допомога по вагітності та пологах у формі матеріального забезпечення, яке компенсує втрату заробітної плати доходу.
Також у Держпраці додали, що допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами призначають на основі виданого у встановленому порядку листка непрацездатності.
Жінкам, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, надається допомога, розмір якої дорівнює ста відсоткам середньої зарплатні. Визначити розмір за один день досить просто. Варто поділити заробіток за останній рік дванадцять місяців на кількість календарних днів, які жінка пропрацювала, була у трудових відносинах. Жінки-підприємниці отримують виплату, розмір якої залежить від суми єдиного соціального внеску Є С В, сплаченого протягом останнього року.
Декретна відпустка може тривати від п'ятдесяти до ста сорока днів, зауважують спеціалісти держслужби.
Оплачувана відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами у дві тисячі двадцять третьому році може тривати сто двадцять шість календарних днів, сімдесят днів до пологів та п'ятдесят шість після народження однієї дитини без ускладнень, сто сорок календарних днів, сімдесят до пологів та сімдесят після народження двох і більше дітей та або ускладнені пологи, п'ятдесят шість календарних, усиновлення новонародженої прямо з пологового.
А ще у держслужбі зауважили, що батьки, так само як і матері новонароджених дітей, можуть оформити декретну відпустку та протягом кількох років отримувати державні грошові виплати. Сума виплат та термін відпустки залежатиме від кількох чинників, зокрема розміру заробітної плати та страхового стажу. Але щодо чоловіків, то тут через воєнний стан та мобілізацію рішення відповідними службами та роботодавцем за кожним таким випадком розглядатиметься окремо. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Харків новини.